Що скажеш за злого? Типи, дивіться, що. Кожному треба давати шанс і так далі. Реально, я вже це говорив, не знаю. Кожному треба давати шанс, я просто не викупаю, як можна далі стрімити на Росію. Ну, не викупаю. Що би ви не робили? Ну, от що би ви не робили, скільки би ви не донатили, скільки би ви що. Евелон так само. Це ж туди же, типи. Це типи стрімлять все з, ну, в них склад є там в перемішку. І вони продовжують далі стрімити на Росію. Неважно, скільки ти задонатив. Вообще. Simple. Ну, пацани, я викупаю, що, типа, дивіться, яка хуйня. Тут можна поняти, що вони всі дружили. І може десь там вони всі проти того, що все, ну це не грає ніякої нахуй ролі, блядь. Це ніякої, сука, ролі не грає, блядь. То, що ви не висказали точно, чітко свою позицію. Ви не перестали крутити казік в рублях, у вас просто не дійшло це в голові. Це просто, блядь, не має ніякого значення. Ваша позиція, яка висказується на всю аудиторію, безцінна, вона не стоїть ніяких бабок. Ніяких. Неважно, скільки ти там задонатив і так далі. Я ні разу ніде не сказав, скільки я задонатив. Просто своїх, то, що в мене було. Ну, типа, той самий, я вже казав, той самий Хесус, росіянин, який там сидить десь в Америці, через день запускає стріми, запускає цих, блядь, блядь, і роз'їбує їх на стрімі, чітко висказує позицію. При тому, що це тип росіянин. Росіянин. Він сидить, це робить. Чого Віло не запускають самі стріми, не розказує, оце хуйня, диви, оце хуйня, оце хуйня, я в Києві ховався від ракет, оце хуйня, оце хуйня, що він каже. А просто продовжує далі десь що-то. Я не пойму це і ніяк не прийму. Вони просто ну, бояться втратити от аудиторію з Росії, і все. Хоча це така залупа, типи, ви викупаєте, скільки люди, типа, я не лізу там в чужий карман і так далі, я просто питаюсь поняти. Скільки люди на цьому стрімінгу заробили за все время. Ти можеш видихнути. Ти можеш сказати, йдіть в все, я не хочу. Вот моя позиція, я так думаю. Ти ж можеш це зробити, ти не вмреш від голоду. Та все буде окей, ти залишиться аудиторія з України. Вони цього не роблять. Вони бояться, що ех, блін, люди з Росії перестануть нас дивитись. Ех, блін, а що ж ми будемо робити без циферок, без онлайна і так далі.
От Сашка Хвост на мене, я хотів би вам сказати, підписався Сашка Хвост на мене. Хто доту там викупає, ми так з ними якісь сміхуйочечки розводимо туди-сюди. Тіпчик тупо на інті, блядь, поїхав на інт, нахуй, і на інті, все. Підтримуйте Україну в цій боротьбі проти окупанта. І <laughs> біля нього сидить ігроки Team Spirit, блядь. Отак. Отак, тип сидить, отак. Отак, бо може получить, ви поняли чи ні. Сашко пиздатий. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову.